Слухайте, а у вас точно тільки молоко, бо труби горять, що страшне.
А мені ці стани відомі, я ж не русский.
А ви знаєте, як мене називають?
Так, знаю.
То яке у мене прізвисько? Дякую.
Ігор Алкаш.
Саме так. Я розумію, чому люди не хочуть про це говорити. Наприклад, Лаврову явно не подобається, як його називають у світі. Не розумію, чому він не приймає прізвисько «Унылая лошадь». Очевидно, що в нього обличчя як в коня. А ось я люблю свій неофіційний титул. Саме тому, що заслужив його. Риса, яка робить мене таким успішним алкоголіком і відрізняє від інших руських солдатів. Це здатність пить все, що горить. Я п'ю все. Боярышник, спирт, бензин. <laughs> Якби мене запитали, що спільного між мною та Лавровим, я б сказав, що я п'ю як кінь. Єдина, хто мене може перепити, це Машка Захарова, її ще називають прес-алкаше. Пропаганду Соловйова і Кісільова я чесно ненавиджу, бо вони все роблять на тверезо. Хоча може здатися, що навпаки.